Ну, що ж, друзі, усім привіт! З вами знову я, Veronika. І сьогодні я буду грати в втечу з Міку. Ви уявляєте, в мене все просто Міку. У мене і канал аватарка Міку, і назва Veronika Міку. І тут така іконка Veronika, але в мене скін Veronika. Добре, давайте на hard. Давайте на hard. Привіт, Міку! Давайте я дещо зроблю. Давай, speedrun. Роби Так. Ти що? Ага. Ну добре, злови вже мене. Так, добре, пробуємо. Спроба номер 2. Ні! Боже. Ну давайте я спробую пройти за одну мілісекунду. Та ну мені ніяк не дає тоді там пройти. І чому Міку голос хлопця? Я не розумію. Та воно мені не дає ніяк, я обідалась. І тепер я буду слухати цей звук, як Міку топає. Добре. Йдемо сюди. Тут там міни. Добре. Добре, все, йдемо далі. Натискаємо на кнопочку і знову тут. Що там вона строїла? Так, чекай. Все добре. Так, лазери. А можна трошечки повільніше, бо щось швидко трошки. А, я прямо ось сюди. Так, добре. Ура! Я прийшла нарешті. Добре. А хтось став Міку самим? Чекай. А, я теж можу стати Міку. Добре, що? Стій! Я люблю Стіч, я буду Стічем. Так, давай натискай на кнопочку. А, зловили мене. Добре. Так. Надіюсь, я вже натиснула на ту кнопочку. І надіюсь, ти не така швидка. О, так я вже натиснула, на що я вже той. А ти мене вже не зловиш, Міку, а ти мене вже не зловиш, Міку.
І падаємо сюди. І йдемо в хлопчачий туалет. Так. Ось так, все. А! Добре, не вийшло. Проба номер 2. Ура! Я змогла. Добре, давай ми спробуємо ось сюди повернутися до дівчачого туалету. Понятно, не виходить. Ідемо, значить, ми назад в дівчачий туалет, виходимо з хлопчачого. А! Та ну йойко, відпустіть мене додому. А! Добре. Проба номер 1500 211 мільярди 500. Ура! Добре. Проба номер безкінечність. О, все! Ура! Нарешті! Так, беремо лопату і дігаємо вниз. Тут все якесь синє, блакитне все. Ладно. Ідемо. І якийсь спам-джампер, я не знаю чому. Добре, все, йдемо далі. Йдемо сюди, тут якісь капельки чутно. І йдемо сюди. Давай. Де ти? Воно чомусь не опускається. Ну, нарешті ти опустився вже нарешті. Нарешті. І йдемо на наступний. І все. Ось таким чином. О, тут все таке гарне. Чому Міку постійно мене ловить? Так, ти мене не зловиш, ти мене не зловиш. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Піу. Ха-ха-ха-ха. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Добре. Йдемо далі. А тут все тепер чорне з білим. Не з блакитним. Добре, йдемо далі. Все, йдемо сюди. І давай трошечки поспінаємо.
О, ну близько було. Ладно. Я же не хочу. Так, ідемо п'ємо і йдемо далі. Тут якесь українське. Мені виглядає як українське. Во, бачите, Україна? Україна! Ой. На що я взагалі задом ходила? Ідемо далі. А! Я знову впала. Як я впадаю? Я ж про обі. Так, спроба номер 2. Пробуємо що ось тут. Зрозуміло. Йдемо назад. А, тепер все спочатку. Базука! Добре, базука не випала мені. Добре, йдемо далі. Так, чекайте. Де Міку? Добре, п'ємо. Уї, уї. Мій скін навіть краще за ось цю Міку. Так, тап, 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 тап. І ми пройшли це. Тепер можна мені мій новий скін. Мій скін. А, я з самого початку опинилась. Ну добре, давайте я швиденько зараз пройду. І зараз я там опинусь на 1, 2, 3. 3. Все, бачите, друзі, як я опинилася. Просто я навіть не проходячи це робила. Ну добре, це я одітила. Там обрізають. Там обрізали просто і все. Так не працює, на жаль. А якби працювала, я би була дуже рада. Добре, виберемо ось це. І несемо сюди. Lose the red. Та, я знаю, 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 знаю. І ставимо сюди. Так, тут якась принцеска. Чуєш? Ти принцеска. Не мішай мені проходити Міку. Чому це виглядає, як це то синє, це діамантове якесь? Чому це так здається?
Добре, лазимо сюди. І все, проходимо сюди. Так, добре, тут ми ось це тиснемо. Ідемо тепер сюди. І тиснемо на ось це. О, привіт, принцеска. Папа принцеска. Я швидше тебе пройду. Хі-хі-хі. Так, тепер і проходимо. А, я чуть не впала. Так, давайте один раз спінемо. Мене дали джетпак. Мені дали джетпак. Це. I believe I can fly. I believe I can. Добре, давай так буде скоріше. Дивіться, яка модель, ідея, модель. Угу. Так, добре. Спінемо ще раз. Так, я не хотіла купувати нічого, я хочу тіло спінити. І, будь ласка. Яйко. Було дуже близько. Та ну дуже близько. Будь ласка, я хочу. Ну, добре. Так, добре. Спідран. Ну, щось не працює. Воно щось не працює, backpack щось не працює. Вау, тут працює. А, дивіться, я скоріше ходжу. Топ-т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 оп. Ні, не бийте мене. Так, все, Міку, тобі капець. Ай! Не треба бити мене, я добра. А? А. Ага, я сильніша тебе, я сильніша. Добре, ідемо тепер сюди. О, вже працює. Так, добре. І з'їжджаємо. І Юх! Та з'їхали. Йдемо тепер на бакпаку. Ну, от чому воно не працює? Зрозуміло, на такому воно не працює. Так, ідемо скоро. Скоріше. Давайте скоріше. І сюди. Дай. Ідемо, ідемо, ідемо. Топ, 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 топ. Я скоро йду за то. Так, добре, беремо один тільки. А, наш мені то? Я і так і можу пройти. Папа. Папа, Міку, щастя, здоров'я. Ага. Все, йдемо тепер. Йдемо. Їдь! Ура! Ми приїхали! Так, тепер йдемо, йдемо. Ми пройшли! Друзі, це так легко з джекпеком. Так, все, йдемо сюди тепер. Папа! Щастя, здоров'я! Ура! Я пройшла з безплатним бекпеком. Тут фейсики. Можна мені happy face? Я дуже люблю happy face. Це улюблене обличчя моє. Зрозуміло, напевно, нема. Так, вниз. І що це? Давайте, давайте мені. Робокси, давайте, робокси, робокси, робокси. <gasps> Flying carpet. Давайте. Ура! А я пройшла все. Угу. А я пройшла цю гру. Обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Ну, а з вами була я, Veronika. Усі bye-bye!